Екскурсії для студентської молоді, учні, військові. Зараз дуже багато військових, які тут лікуються в місцевому госпіталі або ж приїздять сюди десь проїздом. Ось, до речі, вони зараз до нас і завітають. От, і коли почалася війна, ми декілька місяців не працювали. А до того часу ми працювали із постійною експозицією майже 50 років. Це була колекція класичного мистецтва, яка починається в нас хронологічно з 16 століття. Почалася війна, ми її демонтували.
16 століття автори, так?
Так, з 16 століття, далі 17, 18, аж до початку 20 століття. Ось, і вона надійшла із розкішної резиденції магнатів Радзивілів, замок, який було збудовано в 16 столітті, це селище Олика, неподалік від Луцька. От, і коли почалася війна, ми призупинили свою роботу на деякий час, а потім почали працювати в виставковому режимі, так як і багато музеїв України. Ось, і зараз це вже четвертий чи, можливо, п'ятий виставковий проект, який має назву «Скарбниця». І тут ми розповідаємо про художнє життя нашого міста, а не просто біографії, не просто окремі твори. Ми розгортаємо панораму становлення і розвитку художнього життя в нашому місті, в обласному центрі. Ось. І перші художники, які приїздять сюди до Луцька, професійні художники, вони прибувають після закінчення різних художніх закладів в Україні за різних життєвих обставин повоєнний час. І розпочинається розбудова художнього життя нашого міста. І по хронології ми намагалися збудувати нашу експозицію. Ось, і от ми бачимо кінець 40-х, 50-х років в першій залі. Тут 60-ті, 70-ті і навіть 80-ті роки. Ось, і далі аж до нашого часу. От, тут
А різні стилі. 17 століття картина?
Ці картини, вони вивезені.
Вивезені.
Так, вивезені вони за межі нашого музею. І зараз вони в надійному сховку. Ми будемо їх презентувати тоді, коли закінчиться війна. Тож ми чекаємо всі перемогу.
От, різні стилі, різні напрямки, різна манера, тому що всі ці художники є вихованцями різних мистецьких закладів України, і Одеса, і Київ, і Львів, Ужгород. Ось також ми додали до творів мистецтва, живопису, графіки, ось ці акварелі, скульптури. Ми додали ще такі стенди, які нагадують нам розгорнуту книжку. Це така книжка життя нашого, художнього життя нашого міста. Ну, насправді немає історії образотворчого мистецтва, немає такої наукової праці, яка б розповідала про...
А розкажіть декілька слів, будь ласка, про оцей сюрреалізм.
Ну, про цю роботу я, <laughs> чесно кажучи, я не фахівець сучасного мистецтва, тому так глибоко не можу розказати. От я більше націлена на вас, на Ну, не класичне, але на постать, яка сьогодні достоту розкручена, але разом із тим дуже багато таких легенд складається.
класичне мистецтво.
Вони всі створені в пуантилістичному ключі, це ранні його роботи. Ось, пуантилізм – це художній напрямок, який зароджується у Франції в другій половині 19 століття. А ось тут цей переосмислений прийом, це тема Луцька. Луцьк писали дуже багато, зображували у творах мистецтва багато луцьких художників, але Олександр Валента, він по-особливому, він зображує Луцьк дуже, дуже поетично. Ось, і така цікава постать в художньому житті нашого міста, але з дуже драматичною долею. Він сирота, він рано втратив батьків, потім разом із сестрою виховувався в сиротинці. І босоногим хлопчиком він прийшов на початку 60-х років до директора, зачинателя Луцької художньої школи, викладача, художника, і попросився малювати. І ось Петро Сензюк, його вчитель, він став єдиним педагогом, наставником для Олександра Валенти. Ось, тому що потім він не отримав, він ніде не навчався більше. Ось, але оцей вишкіл, який він здобув у вчителя, він потім вдосконалювався, дуже багато працював над собою.
І спочатку він спілкувався в середовищі подібних собі творчих людей. Але так склалося, що доля його звела із іншими людьми, з людьми, які побували на зоні, вийшли з в'язниці, тому що він був дуже добрий і щирий, він всіх шкодував. І ось потім ці люди спричинилися до його загибелі. Олександра Валенту у 97-му році було жорстоко вбито в майстерні, ось тут, на території старого міста. Художник дуже багато працював, Валента, він дуже щиро роздаровував свої роботи, продавав, якщо продавав, то за мізер. І ось минулого року ми робили таку розгорнуту ретроспективну виставку творів Олександра Валенти в нашому музеї. І виявилося дуже багато людей, колекціонерів, які у своїх власних зібраннях мали твори Олександра Валента. І вже цей проект завершився, а бажаючих було набагато, виявилося ще набагато більше. Тому вже ми маємо перелік, список тих людей, які мають твори цього художника. Ну от не тільки Луцьк в пуантилістичному ключі, ось дуже поетично, бачите, оце неонове світло, воно віддзеркалюється на мокрому асфальті. Це улюблений мотив із деревом, це проспект Волі теперішній у Луцьку, ось цей мотив дерева самотнього. Десь, напевно, так самотньо почував інколи себе художник. Ось, і це неонове світло, воно відображається на асфальті, на мокрому, на вологому. Ліхтарі від фар, сяйво від фар автобусів, автівок так само відображається ось на асфальті. І ось ми бачимо, світиться світло віконці, і наша уява собі змальовує таку картинку: тепло, затишок, вечеря. І ось, можливо, цього тепла якраз і не вистачало художнику. Ось. Ну, а якщо говорити про натюрморти, то, бачите, дуже такий скромний антураж натюрмортний в нього. Оця металева миска, горщик, один той самий стілець, хлібина, якась пляшка, редиска, полуниця. Спочатку все це вибудовувалося в натюрморт, а потім гарно з'їдалося, частувалося. Він любив частувати, любив пригощати, був дуже таким щирим. От, рибина, <laughs> чарка якась могла бути, грушка. От, ну і поряд із цим такі маленькі начерки, І це етюди, ескізи його майбутніх творів, які він потім реалізовував у більших форматах. Ми бачимо, що художник постійно працює над собою, не втомлюється рука художника. От він намагається, він шукає якісь композиції, якісь рішення цікаві. От, і, ну, тобто, художник далі, як вам
А ось ця картина.
Це теж цікава постать художника. Це київська школа, це Олександр Шмаков. От тут низка його творів, які він створив як дипломну роботу. Він закінчував Київський художній інститут. Ось, ну, так, теж така складна доля. Це 60-ті роки, звісно. І уявіть собі, що ця сміливість така, тому що художник використовує модерні засоби, а це час соцреалізму, це той період, коли треба було в мистецтві розповідати, прославляти щасливе життя радянської людини. І ось такий сміливий прорив, таке своє бачення і розуміння мистецтва він продемонстрував. І уявіть собі, що комісія запорола його дипломну роботу. Він мав би закінчувати інститут із дипломом художника, а закінчив інститут із дипломом вчителя образотворчого мистецтва. Ось. І до Луцька він приїхав завдяки, Олександр Шмаков, завдяки своєму товаришу Віктору Шингуру. Ось тут знаходяться дві його роботи Віктора Шингура. От, і вони працювали, він працював у Луцькій художній школі, директором якої тоді був Петро Сенцюк. Ось.
Вчитель Валентина.
Так, так. Ось тут цікава Олександра Валенти.
Валента, Олександра Валенти.
Ось теж цікава робота. Це дворик художнього фонду. От. З другого поверху Віктор Шингур пише цей мотив. От він зображує конкретних людей, художників. Це перед жовтнем, а це дуже такий плідний час, коли можна було добряче заробити художникам. Оці
дерева всі такі різнокольорові, да?
Справа не в деревах, а ці плакати, ці «Слава жовтню», «Слава праці» і різних такі, Такий, так, ну да.
<laughs> малювання плакатів.
Цей антураж, який прославляв партію. За це тоді платили великі кошти. Ось, і можна було потім щасливо жити Там якийсь тривалий період часу. І тут зображені конкретні люди. От художник Маєвський, скажімо, або два друга такі. Ось тут Олександр Шмаков, про якого я говорила, і його товариш Юрій Герман. От вони сидять собі на лавочці тут, про щось розмовляють, дискутують, можливо, розглядають ескіз якогось твору. Ось це Микола Гевелюк, його роботи в попередній залі. Ось Клімов художник. І що цікаво, немає Карла Якубика, досить такої яскравої, помітної постаті в художньому ж середовищі нашого міста, але є його автівка «Запорожець», є його собачка. І тут фрагмент постаті, півпостаті бухгалтера художнього фонду. Тобто такі цікава робота, яка дуже жива, така, яка, от, власне, Так, яка переносить і в той час, і ми бачимо з Риму цих людей.
Деталізована, переносить в той час.
Ось такі сентименти є присутні в цій роботі, особливо тих людей, тих художників, які були знайомі ось з цими митцями нашими луцькими.